Пані та панове, розпочинаємо урочисту церемонію відкриття гелікоптерного майданчика з пасажирським терміналом. Рік 2011 у Каневі відкривають гелікоптерний майданчик. У вас буде всіх можливість відвідати Чернечу гору, побувати на могилі Кабзаря. До речі, і вертольотна площадка побудована да, для всіх. I want лететь fly Киев. I want to fly Киев. Get... Я, я не понимаю. Я хотеть лететь в Киев. И что? Иноземец несправжний. Это сейчас пиццунки проверяют, чи действительно геликоптерный терминал працюет. I want quickly, I have no time, quickly. Опаздывай? Yeah, yeah, yeah. Нет, не улетите. Ехать, ехать надо! Машиной! Пир, пир, туди, туди. туда! But helicopter, Літіть хоч, та ні, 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 ні. Ну, Кані давно на, на автобусі поїхав там. Анатолій Іванович, сусід гелікоптерного термінала, радить псевдотуристу не чекати на гвинтокрил. Мовляв, вони тут рідко бувають. Вони недавно було два. Я ну кожплітав у рушалі здесь приміщенковський. Майданчик, що будували на 10 вертольотів із пропускною спроможністю до 50 пасажирів за годину, нині порожній і зачинений. Майже 90 мільйонів гривень витрачених з держбюджету на цю забудову Кабмін пояснював необхідності полегшити туристам Євро 2012 дорогу до могили Кобзаря. Та на час закінчення чемпіонату з футболу вертодром ще навіть не діяв. Вказаний гелікоптерний майданчик не занесено до державного реєстру цивільних аеродромів України. Ми не запустили навіть нардепом до майданчика. Зась а це приватний об'єкт не державний. <свист> <свист> а хто власник цього приватного об'єкту? <свист> ну, що ти Без коментарів. Наступного ж дня після візиту депутатів коментарі оприлюднило держпідприємство Украйра рух майданчик належить державі, а працювати термінал почав з 1 березня цього року, тобто через півтора року після його відкриття. Утім, часу підсумки підприємство відповіло геть інше. Наразі здійснюється його сертифікація. Сертифіцирований працює повністю в нашій в яру Бо два рази. Янукович прилітав. тобто фактично, у нас один пасажир, який двічі скористався за, за рік. Цим <ЩОН> об'єктом депутат Микола Томенка згадує по пам'яті: -то, точна кількість пасажирів, що прибули або велиці Лисканівського вертодрому, йому вже вкотре не можуть назвати ані в мінінфраструктурі, ані в Державі службі. Повністю і доступно для е, любого желаючого, хто е, може спольсувати. Авілпею. Uh, yeah, положи карман в машину. Я, честно говоря, не уточнял этих данных, сколько нам служит ритуалетов, но любой желающий может и в своей воспользоваться. Да, все. До свидания. До сідання, До сідає я не поняв проект Даканів. У нас ні разу ніхто не запросив туди політики чи сість. Керівник приватної авіакомпанії не може збагнути. Нащо будувати великі гелікоптерні майданчики з пасажирськими терміналами там, де на це немає попиту. Ну, Вітольоти, як мінімум, ідуть ну, це тисячі доларів льотний час. За словами Жені, пана не... Сергія, якщо є необхідність використати гелікоптер, то для цього достатньо тимчасово виділити простору ділянку. Можна сість возле дороги, можна сість в селі. Я много по миру. так як построено в Кані вот такого здания, там 50 пасажирів в час. Ну, чесно, я мало где видим, а точніше нігді. Оскільки справжні гелікоптери сюди майже не літають, ми вирішили покружляти тут своїм гвитокрилом іграшковом. Щоб майданчик марно не простоював, полетіли! Азат Сафаров, Іван Наконечний, час підсумки.